Ходім до там стаканчика помідори, ну їх, по-моєму, немає. Набагато смачніше, ніж брати оце тут. Яблука поприїжджали, ківі, багато товару, дивіться, вішенки, ці банани 74, ось 89. Ну це трішки не такі, а в стаканчиках немає. Це друга фірма. Ні, це теж Азура. Нема в стаканчиках. У стаканчиках смачні. А ці 89 гривень. Яка редиска, наче така гарна, правда? Ні, ну можливо, ця й гарна, це в пучках, бачите як? Може, це й гарна, не буде, я за вагову. 89. Ну, ми поки що без цього можемо обійтися. А дивіться, які яблука гарні вистроїли. А які виногради по 214, по 196. Манго, манго, ну мені не подобається ці манго. В Єгипті манго вже не сезон, а в нас тут полно. Так, цукати я куплю там, в цьому маркетопті 319. Журавлина он є. Я свою вишню додам. А що тут у нас? Ось цукати. По чому вони тут? Зараз гляну, підождіть. Це що, ананас чи що це тут? Цукати ананас. Ну, можна взяти, да? Що то ананас тут такий жовтий, вже краски сюди вшарашили. Мама, не горюй. Так, ці цукати по 389. Ну, теж, тут от це все тут хімія. Один якийсь цукат, оце покрасили і це що таке? Вялена вище. А, журавлина, в мене не треба, в мене це є. Ось ківі. Це смачно. Диви. Ківі можна, а це що? Що це? Папая. Ага. Папая 389. І це 389. Ну, взагалі, ціни, звісно. Родзинки 249 красиві, диви які. 200 грам, це 50 з чим-то гривень. Це. Так, ого-го, ого-го. Яке скакуче. Знаєте, по чому кілограм? 589 гривень. А це що таке манго сушене? А, я купляла, воно не смачне. Воно не смачне. Що це 109 гривень? О, ні, це не гарно. Горіхи будь-які, диви. А ось о, вже набір на цей. 200 грамів, 60 гривень. 60 гривень. Напакували ось мигдалева стружка, кокосова.
Та я не знаю, мені здається, що я куплю краще в цьому. Оце можна тільки оцей ананасик взяти. 140 грам, це буде 50 гривень. Чи краще отаке. Так, коротше. В Маркетопті куплю пиво, апельсини, лимони, мандарини. Ну і все отаке. І ківі. Яблука 44, айдер якийсь. Ну, давайте по яблукам пройдемося. Тут навіть ціни немає. Це я не знаю, це гарні. Оцей принц чіз чи якийсь називається, гарні яблука. Ці м'які я не люблю. Яблуко. А, ні, Red Prince ось вони пишуть. Так, Джон. Це всі такі м'які. Оце тверде 64. Семеренка ось. О. Семеренка. Так, ананаси, лохина. Гриби 129 печериці, 46, 4 штуки. Красиві яблука, да? Для того, щоб вони такі були, разів 30 треба обризкати. Red Prince 56 гривень. 36. Глянь, і тут Red Prince. Так а як же ж? А, ні, це коник. Ну хіба оце яблука однакові? Ні. Диви. Ну, не знаю. Red Prince написано. А Фуджі немає. Немає. А ось Red Chief це називається яблуко. Бачите? 44 це нормально. Зараз візьму 4 яблучка собі. Зараз я візьму. Саш, погода зіпсувалася, вже дощ переходив в крупу. Погода взагалі жах. Ну що, поки ми походили в маркеті, <laughs> дивіться, купила трошки картошки, цукати тут, купила мамі ці фініки, це краще, ніж конфети, хай їсть, такі гарної якості. То у нас пішов сніг. Бачите? Гарний цей магазин, ну тут народа дуже багато. Але на касах дівчата відпускають дуже швидко. Ну що, євро 41,70 продажа, тобто, вибачте, долар, а євро 46 гривень. От і будь ласка. Я ж кажу, що може таке бути, що ці долари просто підемо в туалет і витримо ними гузно. З такою. Ні, ми нічого не маємо. Ми, американці, нам дуже допомагають, простий народ. А то, що в них такий президент, то я думаю, що його знімуть. А можливо, знаєте, він думає, що він безсмертний, але безсмертних людей не буває. Отак трах-бах і до побачення. Так що погода просто жахіття.
Бач,
Ёб твою мать, блядь.
кускуса купила. Я зараз поможу, бо це просто жах. Все мокре, все. Багажник відкритий, воно все на сніг туди той насипається. Ну нічого, взяли борошно, я не знаю, там я взяла 15 кілограмів, там, коротше, кілограм 20. Ну, віси більше не тягнуть, 15 кілограмів все. Погано, що нема таких мішечків по 25 кілограм. Взяв би да й пішов, так немає. Картошки теж такі маленькі тут пакетики. Хоча в мене в сумці був пакет. Ну, вже надоїло. Народу так багато, в неділю ніхто не купляється. Ото трошки картошки є, зараз сипемо в корзину, в тепле місце поставимо, нехай вона наключується. Просто. <laughs> Саня каже: "Алла, що це з тобою за циганка обнімалася?" Я кажу: "Я не знаю, жінка підійшла, ой, Алла, привіт." І прямо так, знаєш, щиро обнімає мене. Кажу, я говорю: "Ой, я рада вас бачити." Кажу: "Я теж рада." Хто такий, що це? Сьогодні в мене тут просто як день зустрічі, ви розумієте? Набирає, вона каже: "О, привіт!" <laughs> По голосу узнала. Так що треба набирати мовчки. Народа дуже багато і на касах, але дівчата дуже швидко обслуговують без проблем. Тут вже пшона купила, тут такі вагові крупи саме більше. Даже оце ж, як кажуть, мережа Маркетопт, там в них такого немає. А тут пшоно по 18 гривень, чого не взяти? І на рибалку, <laughs> як дядько одів пакети на. <laughs> А, що це воно таке тече? Воду качають, чи що воно таке, Сань? Да, викачують звідкилясь воду. Ой, блядь. Господи, прости за слово. А що? Десь, мабуть, прорвало, чи що? Мужики в таких пакетах поодягали. А ноги, щоб сухі були. Я тут Дімки хорошо в самому начале купила такі, як бахіли китайські, так одягаєш зверху ботинки і ходиш, що ноги хоч не мокрі. А то як відразу ноги мокрі, то біда. Все, їдемо додому, більше ніде не хочу лазити, тому що це погода не для лазіння. Жах.
Ти хотіла сьогодні картоплю сажати.
Та, то я просто так казала. Я казала, що вже пора, люди посадили. Саня.
Ну, це ж люди, може, і на Новий год посадять, так що тобі за людьми.
Та ні, ми посадимо запаски за 2 дні. Як тепло стане, покопаємо і посадимо. Вона ще в нас не наключена, так що. Ми так балакаємо, наче у нас там 100 гектарів картоплі садити треба.
10 картоплі.
Відро картошки, дай Боже, постай, то не посадимо відро.